Добрий день! Це канал Я і мої кози. І це мені прийшла посилка від Анни Васильівної. Ось. І ми подивимося, що тут. Я то знаю, що тут. Ну, вам покажу теж. Черкаська область. Нам прийшла посилка. Ой, Господи. Так, зараз ми розкриємо. Зараз ми розкриємо і побачимо, що тут є. Я то знаю, що тут є. Тут є, хто вгадає? Красота тут є. <laughs> Ой, ще треба розрізати. Тут є у нас картопелька. Тут є різні сорти. Так, це на висадку мені прислали, треба буде посадити. Так, це часничок посадимо. Попроростав. Так, це картопелька. Дивіться, які файні рісточки має. Так, тут десь підписана має бути. Так. Сорока, сороковка, сорокаденка оце. Оця сорокаденка. Так. Зараз я візьму торбинку. Так, сорокаденку ми виберемо окрему торбинку з бумажкою, щоб не, не згубити. Не, не можу так витягнути. Дереться торбинка. А, вона тут приложена другими. Думаю, чого я її витягнути не можу. О. Посадимо її окроми. На розведення нові сорти. Це є хорошо. Обновити свої. Так, це підписана. Так, це у нас буде другий сорт. Ой-ой-ой. Теж вона підписана.
Щедрик звер... зверху. Щедрик зверху. О! Бачите, ось така теж гарненька картопелька. А що тут ще? Ще одна є. Щедрик зверху, а друга Ред Соня розова. Ага. Тут є в торбі два сорти. В тій торбі. О. Розова і така. Так, тут ще є в нас один сорт. Аризона, Америка. О, бачите, яка? Бачите, які рісточки має гарні. Будемо садити. Так, ми її переложимо в другий кульок, бо той розлізається. Ось. Така картопелька нам поприходила. О, а це така довгенька, дивіться, яка файна. О, бачите, така довгенька вона. Ой, королева Анна. Германія. О, зрозуміли? Які в мене є сорти картопельки. Така довгенька якась, така гарна. Ну, ми її всю посадимо окроми. Я з тією картоплею садити не буду, що вся. Ми всі сорти окроми посадимо. Так що ось такі то справи. Прийшло мені таких раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять сортів картоплі і три головки часничку. Ой, ми його завтра ж таки посадимо. Ось такий гарненький, зелененький. Ми його розберемо і посадимо. Ну і морквочку на висадку. Ось така цікава. Коротенька така і грубенька. Так, щось таке діло. Ось таке в нас прийшло в тій посилці. А ще має бути одна передача в нас. О, це від Люди. Мені приїхали квітки. Люда, вам вітання. Дякую за турботу, що ви не забули, що ви почули відео, що я казала, що я не маю таких. Так, це я не знаю, що то за квітка. Люда, якщо ви будете, напишіть коментарі, або якщо, а я подзвоню до вас вечір, спитаю. Ось якась інакша квітка. Це я не знаю, що це за квітка. Ось. А це у нас, а це у нас А це в нас мають бути ті, як їх. Розкажіть мені, проліски. О! Нам, мені накопали і передали. Ось такі красоти. Бачите, які? Виднося? Виднося. Оце ми їх підемо завтра садити. Сьогодні вже пізно садити, завтра ми їх посадимо. Правда, я думаю, де я буду садити, на городі, напевно, прийдеться. І оці квітки, не знаю, що то за квітка, не знаю, якісь мають бути, я думаю, високорослі. Щось я так думаю. От от такі мені. Це мені, мені привезли ці. Я вам, Люда, дякую за, за те, що ви не забули і передали, що бачили відео, що я казала, що я хочу. Ось так багато мені накопали. За квіти не дякую, дякую за турботу, за те, що накопали і передали. Дякую Ані, Гані за те, що переслала мені нові сорти картоплі. Ось. За картоплю не дякую, дякую за турботу. Дай Бог, щоб і вас гарно родило, і вас гарно росло, і все було прекрасно. Ще має прийти мені третя посилка. Ось, то я вже тоді вам покажу, що там там ті прийшло мені. Ось, так що ось такі то справи. Ось такі мої, моя невеличка розпаковочка сільськогосподарська, як то скажемо. Ось такі справи. Так що всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а це в мене так на вікні росте актинідія. Я її ще не висадила. Вона розрослася. <laughs> Ось така красота. Треба вже висадити, вона вже снуватися починає. Ну, як е, те, пройдуть ті холода, тоді я вже її висаджу. Це як я замовляла в Діми Павлюка, сад Павлюка. Ось мені оце прийшли актинідії, ось такі вони гарненькі, вже зелененькі. Там ті на дворі в мене теж вже почали рости гарно. Ось. І треба ті висадити буде туди. Так, щось такі то справи. Ладно. Всім всього найкращого.
Мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Це мій кактус. <laughs> Всім всього до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Ось така в мене актинідія починає рости. Буде у нас така красота. Маю там три і цих ще дві посаджу. Ну, одне знов мені змерзло дуже багато. Такі грубі пагони вигнала. І змерзла на дворі. Ну, я котрогось дня покажу. Буду мати час, тоді вам покажу. Так що ось таке то. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. Ну і, як є у вас таке бажання, можете, маєте можливість, можете й поширити в других соцмережах. Всім миру, спокою і тільки хороших новин. Па-па!